Буде школа партнерів від мене особисто. Я хочу сьогодні підняти таку тему схуднення. І чому саме я її піднімаю? Тому що до мене багато людей звертаються, каже, я хочу схуднути. Ну, я саме перше, що я задаю людям питання, кажу, а що ти готова для цього зробити, щоб схуднути? Ти мені дай якісь там продукти, препарати, травочки, муравочки, отака відповідь від людей до мене. Ну, щоб я так пару кілограм, мені треба влізтися там в плаття, в пальто, кому як, там різні такі питання. Я кажу, добре. Але, кажу, ти будеш робити те, що я скажу. Чому так? Бо е, перед тим, як ти е, маєш худнути, оці люди, що звертаються до мене, ми будемо займатися органами, такими як печінка, і будемо е, наладжувати обмінні процеси, і будемо на, на, на гормональні. Не всі люди розуміють, чому я це говорю. Перед тим, <clears throat> як худнути, людині обов'язково треба е, очистити печінку. Чому? Тому що без очищення, чому в нас завжди в програмі е, стоїть очищення кишківника від паразитів, грибків, е, від вірусів і взагалі все, що в нас може жити в кишківнику, щоб його почистити. Тобто в нас перший місяць йде очисна програма. Але до оцих продуктів, які ми даємо, там чистота, чи чистофлор, чи фітоздоров'я для очищення, ми завжди даємо продукт на очищення печінки. Якщо ми, от нас стоїть ціль схуднути, то і основна ціль тут стає налагодження гормонів, тобто ми даємо або чагу, або перстач, або еліксир для жіночої гормонів, для чоловіків якірці сланких, не, ну, щось з цих продуктів. І я основою завжди, і запам'ятайте, ви маєте ставити продукт на очищення печінки. Це чому так? Бо якщо ми не почистимо печінку, то й не буде ніякого результату. <clears throat> Ось я намалювала вам, ви бачите, добре? Ану, Сергій, дай мені телефон, бо я не бачу. Хочу подивитися, як воно виглядає. Угу. Бо мені погано там видно. Дивіться, що я намалювала. <clears throat> Я намалювала ось це кишківник людини. Ось це, ви бачите, оце кишківник. Це я намалювала, ну, ось червоним це печінка, це ходи жовчні, це сама жовч. Тобто, до чого я веду?
Щоб е, е, схуднути, нам треба саме перше почистити печінку. Ось подивіться, з жовчного міхура має стікати жовч, ось я стрілкою донизу, е, в кишківник. І ця жовч, вона має там перетворитися і вийти на вихід через кишківник в унітаз. Тобто це все, що переробиться. Ось це є жирова тканина, а це нижня е, пола вена. Оце темно-синя, бачите? Тобто е, кров, оце по цій синій вені, е, підходить до печінки, і там проходить процес очищення. І далі ось ця очищена кров, вона попадає куди? В загальний кровообіг. Ось вона, очищення. І всі метаболіти саме від розпаду ось цієї жирової тканини, яку там назбиралася в кров, вони прийшли, вони попадають саме оці жири, метаболіти в полу вену. І тут вони, приходячи до <clears throat> печінки, мають профільтруватися. І до чого я веду? Тобто жири, токсини, якщо навіть людина якісь ліки приймала, ну, ну є таке, що, наприклад, люди на постійній основі від тиску приймають ліки, чи там е, болять суглоби, вони для суглобів приймають. Навіть консерванти, які потрапляють нам з їжею, ну, наприклад, ем, зараз дуже часто продають оці Галіна Бланка, а там є завжди консервант, який то все консервує. Наприклад, желе також вони консерванти додають, наприклад, ще оці мівіни. Якщо це людина їсть, це все воно рахується консервант, і воно засвоюється їжею, і воно куди потрапляє? В, ось, в кров. І це, що попадає в кров, воно і також з їжею, оце все, ці консерванти сюди, воно має попасти куди? В жовч. І текти куди? В жовчний міхур. А міхур має скоротитися, і він куди? Виводиться е, в кишківник. Тобто це все, що попало погане, через кров, в печінку, в жовч і на вихід. Зрозуміли? <clears throat> Але уявіть собі, якщо в людини густа жовч, і вона погано відходить, тобто вона не витікає, вона затримується в оцих печінкових ходах, Вона йде в осадок, ця жовч, і перетворюється в пластилін або навіть і в каміння. Тому, якщо метаболіти попали сюди, от сюди вони попали, і печінка не, не змогла їх вивести, то вони накопичуються де? В печінці, тобто вони, вони не потрапили в жовч, не вивелися ці метаболіти, тобто жир, консерванти, там навіть ліки і так далі, а вони залишилися в самій печінці. <clears throat> Печінка їх не змогла вивести, то вони там, виходить, і залишаються. Ці, а крім того, що в печінці можуть і до того жили токсини, і вони плюс накопичуються, накопичуються. Тоді оця печінка в людини, вона стає переповнена саме цими токсинами. Плюс до того всього жовч, яка не змогла вчасно виділити. І вона, яка жовч стає, цей жовчний навіть стає, він стає набрякший. І це все, оці ходи починають перетискати, вони як передавлюють судини. І, і ці токсини, які тут всередині також накопичуються, вони також давлять на ці судинки і всередині печінки. Вони передавлюють такі ткани, клітини, тканини гепатоцити. Гепатоцити – це клітини печінки. Якщо щось давить саме на ці гепатоцити, на, ну, тобто квадратики, ну, можна і намалювати навіть. Якщо щось давить на ці гепатоцити, будемо так казати, от воно щось сильно давить, ось тут, то вони починають відмирати, ці клітинки. І замість них починає утворюватися жирові клітини. Це і так називають цю хворобу саме печінки жировий гепатоз. Тобто, якщо ми не почистимо печінку і не наладимо саме оцей жовчний відтік, отак як я показала стрілкою, то оті жири, які потрапляють, метаболіти, будуть відкладатися в людини де? В печінці. І таким чином і виникає цей жировий гепатоз. Якщо вже людини є жировий гепатоз, а людина хоче схуднути, то без, взагалі без якоїсь чистки печінки, це навіть результату вона отримає нуль. Чому кажуть, що я не схудла, от я на дієті сиділа, я споживала мало їжі, я старалася ходити більше, а худнути то людина не худне. Вся причина йде від печінки.
Треба розділити жовч, не розділити, а розрідити її, тобто розрідити цю жовч, яка тут є в наших ходах, вона є, вона в мішку цьому жовчному. Коли воно йде нормальний відтік сюди в кишківник, то тоді воно починає, печінка чиститись, вона починає нормально функціонувати. І тоді починають оці жири, оці, що йдуть сюдою, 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 вони перетворюються і на вихід, і на вихід. А якщо того всього не відбувається, то вони оці жирові клітини заміщають нормальні клітини. І коли кажуть, в мене збільшена печінка. Чому? Тому що нормальні гепатоцити оці замінює жирова тканина. А коли жирова тканина замінюється, вона збільшується в розмірі. Кожний раз в людини йде збільшення е, розміру печінки. Тобто це не сама печінка клітини збільшується, а жирові тканина заміщає нормальні клітини печінки. І вона тисне на оту плівку, яка е, вкрита печінка, бо печінка не має нервових закінчень. Вона має тільки отам, де ті краї. Вона починає тиснути, ця, будемо сказати, плівка. І того й біль, кажуть, в правому підребір'ї відбувається. Спочатку ми маємо очистити печінку, аж тоді женемо оті жирові метаболіти, тобто жири виганяємо з нашого організму. В мене є програма по очищенню печінки. Дуже гарна. Чому я саме цю тему підняла? <clears throat> Бо е, люди не розуміють, чому саме потрібно печінку, як вона каже, в мене ж на животі взагалі-то жир. Я кажу, а він, ти не думала, чого він там зупинився? Тому що е, наша печінка, вона має здатність оновлюватись. Але якщо в неї вже немає, будемо так казати, сил, енергії, то все перевивести, то вона починає кудись заганяти той жир. І е, до чого я ще хочу сказати? У нас от е, в компанії є продукт гепатокомплекс. Він прекрасний при гепатозі печінки, він дуже добре чистить, гепатофлор. Я завжди в перший місяць стараюся дати до чистки парило. Він дуже добре на підшлункову залозу і на печінку. Він м'яко це, тому що в людини можуть бути жовчне каміння, можуть бути навіть оці пластилини, що я говорила, утворюються в жовчному. І коли ми поступово починаємо печінку очищувати жовчний, то тоді це легше відбувається і не так травматично, можна так сказати, на саму печінку, у нас не буде розстройства. І ще один в мене недавно випадок був <clears throat> у людини.
Е, немає жовчного. Е, вона така сама літнього віку жінка, і е, вона прийшла з іншою проблемою, що в неї весь час е, горіч в роті, її плохо, в неї її тошнить весь час. В перший же ж місяць я також дала чистку, і ви повірте, через три з половиною неділі в неї очистилися жовчні ходи. Вона вирвала десь приблизно, казала, що десь пів стакана жовчі, дуже сильно густої, каже, я, вона, звичайно, що вона злякалася, тому що, ну, в неї таке вперше, що стільки жовчі вийшло. Я кажу, уявіть собі, що воно у вас вийшло, а це всяке у вас жовчного немає. Тобто жовчні ходи були настільки забиті, що <clears throat> воно мусило кудись, змушено було кудись подітися. А зараз вона е, пройшла цей курс, далі вона вже на шлунок, там більше знову на печінку ми дали. Чому на, надалі ми даємо на печінку? Тому що вона в неї, вона каже, вона мене болить, каже, роками вже болить. І тому, щоб це так не травматично для її печінки було, тому ми й дала я знов на другий місяць це ж парило, дала еліксир для шлунку, дала сабельник, бо в неї є солі в суглобах, тобто другий місяць. Також дала я її магній, бо сильні судоми, тобто після чистки вже можна це давати. До чого я веду? І ця жінка до мене каже, ви знаєте, я й навіть кілька кілограм скинула ваги. Ну, яка тут це добре чи погано? Вона каже, ні, я себе дуже добре почуваю. Але, каже, здивована, каже, що наскільки в мене густе вийшло з мене, каже, воно дуже, каже, я, я не могла повірити, що з мене таке могло вийти. <clears throat> Тому, якщо до вас люди звертаються і кажуть, я хочу схуднути, ви саме перше говоріть, ми працюємо над очищенням кишківника, ми працюємо на очищення печінки і ми працюємо на е, регулювання гормонів, тому що теж відпрацьовані гормони, вони куди зупиняються, вони мають транспортуватися, тобто перетворитися в печінці. І щитовидка безпосередньо пов'язана з печінкою. Тому доносьте інформацію правильно. І я думаю, що навіть ви самі можете розказати вже на цьому прикладі, як йде очищення крові от цим жиром через печінку. Тобто воно, як воно випадає і куди воно дівається. Якщо немає нормального відтоку жовчі, то і оці токсини, це все залишається в печінці і розвивається жировий гепатоз, і людина не схудне. Дякую вам за увагу. Будуть питання, задавайте.
І ще хочу вам розказати результат. Вчора прийшла до мене жінка, яка кілька місяців була на заробітках, і вона каже: хочу тобі розказати результат по хондрогелю тридцять дев'ять екстрактів. Вона доглядала бабусю психічно хвору, тобто з нервовою системою дуже великі проблеми. І каже, що вже самій теж дуже недобре було, вже і наші продукти вона пила, але вона каже, дійшло до того, що така біль почалася, ось тут є сонячне сплетіння, отут шлунок. І вона каже, кілька днів мене дуже сильно спазми, пішло на, на, на кишківник, спазми, тут де, де пахва. Тобто спазмувало всю, каже, її, каже, мене таке відчуття було, каже, ніби мене в ступор ввело, каже, що ну, все болить. Каже, взяла, каже, я попробую, каже, хондрогель тридцять дев'ять цих екстрактів. Хоча вона ним мастила суглоби, вона мастила спину собі, каже, коли по потребі. А цей раз вона каже, я намастила повністю собі живіт, намастила сонячне